Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку важливу тему, щодо якої питання звучать в нашому українському контексті щодня. От ми чуємо його один від одного, і я впевнена, що кожен із нас задається цим запитанням в своєму серці. Якщо Христос повторює заповідь, яку ми читаємо у Старому Заповіті «Не вбий», то як нас, чому ми, віруючі люди, йдемо на фронт? Чому, чи маємо ми право взагалі це робити? Йде багато боротьби і через нерозуміння взагалі біблійного контексту добра і зла багато віруючих людей задаються, залишаються в соромі, в соромі нейтральної позиції, скажімо так, позиції, коли навіть не можуть відкрити рота, щоб назвати зло злом, а добро добром. Дивіться, повертаючись до того, коли Христос каже, не вбивай, ви чули, як написано, не вбивай, а я вам кажу, і Він пояснює суть вбивства, що таке є вбивством в Божих очах, каже, якщо хтось гнівається в серці своєму проти ближнього свого, проти брата свого, то то є уже вбивством. Отже, вбивство – це те, що приходить від розгніваного серця. Це, це те, що а, Писання називає практично помстою і вбивством через особисті емоції і амбіції. Коли ми читаємо а, Слово Боже, не кожне вбивство в Божих очах є вбивством, і не кожна, не кожне позбавлення життя каралося позбавленням життя. Дивіться, якщо ми читаємо в книзі Вихід двадцять два, два, три, ми читаємо, що коли злодій буде зловлений в підкопи і буде побитий так, що помре, то нема провини крові на тому, хто побив. Хтось вдирається в твій дом, ти твій дом захищаєш. Отже, вбивство через захист в Божих очах не є гріхом. Дуже важливо. Левит двадцять шість, з третього вірша по дев'ятий ми читаємо, як Бог дає настанову й обітницю своєму народу і каже, що як ви війдете в землю, яку я вам дам, я дам вам мир. І каже, ви будете відпочивати. І сьомий вірш каже, ви будете гнати ворогів своїх, а вони попадають перед вами від меча. Від чийого меча? Від вашого, звичайно. Тобто, як я, моїм благословінням буде для вас воєнний успіх. Ви будете воєнно ефективними. У вас меч, а, і ваш меч буде захищати ефективно. Каже, і п'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч, і попадають вороги ваші перед вами від меча. І обернусь я до вас, і розплоджу вас, і розмножу вас, і виконую свого заповіта з вами. Одна, одне із Божих благословінь для народу є захист. Що таке захист? Захист – це, це коли ти на своїй території, в довіреній тобі Богом землі, як Україна, в домі, в селі, в місті, ти захищаєш, це є твоя відповідальність. Тому захист в Божих очах взагалі є відповідальністю. Бог велить сильному захищати слабому, слабого і каже, якщо хтось не робить добра, тому це й гріх. В чому це добро? Захищати. Ми повинні захищати. Звичайно, не кожен із нас може взяти зброю. Я не знаю, чи змогла б я, але я впевнена, що якщо перед моїми очима будуть нападати на слабшого від мене, я буду йти з усією своєю силою на захист, як я зможу на той момент, не дивлячись про те, що я буду ставити, можливо, себе під ризик. Тому, дорогі мої, захист завжди в Божих очах є частиною серця віруючої людини. Якщо хтось віддасть своє життя за ближнього, це немає, за друга свого немає більшої любові. Що є гріхом в Божих очах? Це вбивство агресивне через вторгнення, це є гріх, через а, те, що Господь каже, гнів у твоєму серці, що ти розгнівався і вбив. Звичайно, коли ми захищаємо, у нас постає праведний гнів, який а, ставить перешкоду вбивству, тому що є вбивство взагалі. Захист – це зупинити вбивство, зупинити насилля, зупинити а, крадіжку, як ми бачили, це є захист. Я захищаюся. Той, хто приходить вбити, вкрасти, погубити, це є диявол. Тому від диявола завжди є потрібний захист. В наступній записці чи нотації ми поговоримо про те, яка різниця між захистом і помстою, і як із захисника не перетворитися на месника. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо вони для тебе є благословінням, дай лайк цьому відео, поділися його їм з ближнім, підпишись на мій канал YouTube. І якщо у вас є якісь питання, можете записувати, і я з задоволенням по мірі можливості буду відповідати. Шалом!